Привіт, колеги! Розглянемо наступний автомобіль. Це Mitsubishi grandis з мотором 2.4 2007 року випуску з проблемою: порвало ремінь ГРМ і погнуло клапана, з слів клієнта. Для того, щоб впевнитися в цьому, що дійсно це так, ми зараз проводимо діагностику і приступаємо далі до ремонту двигуна, якщо це дійсно так.
Після проведення пневмотесту дійсно виявлено негерметичність циліндра, яка може проявлятися через погнутий або прогорівший клапан. Тому ми продовжуємо, починаємо зливати всі рідини і проводимо демонтаж ГБЦ. Для того, щоб демонтувати ГБЦ, знімаємо клапанну кришку. Проводимо демонтаж коромисел. Демонтуємо ГБЦ за допомогою спеціального крана. Проводимо візуальний огляд блока і ГБЦ. Після того, як ГБЦ вже знаходиться на столі, ми виявляємо 1, 2, 3, 4. Тобто ми виявили погнутих 4 впускних клапани. Демонтуємо всі клапана для ремонту ГБЦ. А ось і ті самі клапана, які змусили проводити ремонт двигуна.
Забруднений випускний клапан частково перешкоджав виходу випускних газів. Після заміни клапанів проводимо збирання ГБЦ. На даному етапі проводимо засухарювання клапанів. А ось ГБЦ вже вмонтована на блок в достойному чистому вигляді.
Торжественний момент запуска.
Після закінчення ремонту автомобіль відправляється у руки власника, тому всім приємних подорожей і не ламайтеся.